Вітаю, дорога молодь і всі, хто, так би мовити, відчуває себе молодим. Ви слухаєте подкаст «Волонтерська спільнота Львова», що реалізовується в межах грантової програми Молодіжного фонду Львова «Твори рух», частина реалізації титулу «Львів. Молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять». Програму впроваджено за підтримки ЮНІСЕФ та фінансової допомоги Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку K F W. Ми запросили студента Українського католицького університету спеціальності етика, політика, економіка, координатора волонтерів у приватному дитячому будинку «Благодать», який цього року отримав три відзнаки в номінації «Місія можлива» від лабораторії волонтерства УКУ Максим Рокосовик. Привіт, Максе, дякую, що завітав до нас.
Привіт, дякую за таку класну можливість побути з вами.
Розкажи, будь ласка, як ти вперше долучився до волонтерства і чому саме дитячий будинок «Благодать» став твоїм місцем служіння?
Дуже класне питання. Прямо на першому курсі, перший семестр, я одразу ж як пішов навчатися, я пішов в дитячий будинок волонтерити, але це був інший, це був на Покрові. От там потім його закрили для нас на певний час, і тому я пішов, власне, в Благодать, і я там два роки вже. З дітьми я вже три роки, виходить, в Благодаті я два роки. Як я туди потрапив? Мене дуже зачепила ця ідея вкладати в майбутнє, працювати з майбутнім. От я побачив перспективу саме в цих дітях. Я побачив цю статистику про те, що сто тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування зараз в Україні, і я просто подумав, яке це величезне число людей, і якщо не чинити на них вплив зараз, буде величезний негативний ефект для України в майбутньому. Це просто маса, маса людей, які є майбутнім насправді нашим. Мене це дуже зачепило. Я спочатку просто приходив з ними бавитися, проводити з ними час, от, щоб їм було весело, там, щоб просто їх забавити, урізноманітнити їхнє життя. І тому ми з ними там багато бігали на початку, всякі ігри. От я там дуже багато ігор знаю для дітей. А потім я побачив, що вони дуже погано орієнтуються в математиці, в українській мові. І я подумав, що дуже було б добре працювати не тільки от з їхнім ментальним здоров'ям, а ще й з їхнім інтелектом. Ця маса людей – це те, що буде будувати Україну через п'ять-десять років. І вже починає будувати.
Клас. А ти міг би, будь ласка, розказати трохи більше про сам будинок, як він влаштований, скільки там дітей зараз перебуває?
Угу. Ну так, загалом в Україні майже немає сиріт. Через те, що от є багато програм, через які от діти от саме без батьків, типу вони отримують сім'ї. Але дуже багато у нас в Україні, і ця криза насправді інституту сім'ї як такого в Україні, те, що діти, от більше дітей в дитячих будинках – це саме діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто це коли батьки не доглянули за дітьми достатньо, були ну, поганими батьками, приходить соціальна служба і просто забирає цих дітей на певний час, наприклад.
Ось, бувають дуже різні ситуації. Ну, зараз це от переважно от дев'яносто відсотків дитячих будинків це от саме такі діти, які мають труднощі в сім'ї. І, власне, оце показує, підсвічує цю дуже значну проблему інституту сім'ї у нас в Україні. Те, що нам з цим треба дуже працювати і зміцнювати оці сімейні цінності. Те, як має виглядати батьківство, те, як мають взагалі працювати сімейні відносини, це дуже, дуже те, що бракує нам насправді. Ось, як влаштований будинок. Станом на зараз, там двадцять дітей, деякі зі Сходу, деякі звідси. Вони мають свою програму, там ціннісну, вони там ввечері співають пісні, моляться. Це дуже цікаво, це дуже класно, що там в цінності їхні так вкладають. Разом їдуть в школу одну, потім їх забирають зі школи, і вони приїжджають до себе в будинок. І потім у них, типу, цей час, коли вони вчать уроки, і тоді якраз приходимо ми, допомагаємо їм, проводимо ще з ними, додатково там, може, десь бавимося, якісь програми маємо, проекти. Отак воно якось виглядає.
Ти згадав про проекти, я знаю, що у вас був табір влітку, розкажи трохи більше про нього.
Угу. О, це дуже гарне питання. Насправді, все почалося з того, що ми запланували річний проект. Тобто табір – це було закінчення того, що ми почали на початку, в вересні. Як це було? Раніше ми просто приходили з ним вчити уроки. Просто прийшли, якщо щось не знали, там десь Г Д З, допомогу, от діти що, вони не дуже то їм допомагало, типу, з навчанням, ну, просто зробили уроки класно.
Ну, це за це база.
І забули. Да.
<laughs> Прям нагадав мені, як я була школяркою.
<laughs> Правда, плюс. От, і, ой, діти, ой, коли ти їм показуєш Г Д З, що ти з Г Д З, вони так тебе просто чмирять за це. І потім ми подумали, що було б дуже класно, ну, вони там, реально, це були такі ситуації, ти не знали табличку множення, не знали ділити в стовпчик, це дуже якось було так собі дивитись на це все, і ми подумали, треба щось з тим робити, хтось має з ними працювати, і ми вирішили, що попробуємо. Попробували залучити кошти, залучилися. Спочатку це було десь три тисячі, але ми дуже в прикольний спосіб навчили їх табличка множення і так далі. Ми показували там на темі з Angry Birds, як там дроби працюють. Це таке було дуже цікаво. Або Майнкрафт, ми там крафтили з букви І і букву Ї. Дітям, коротше, дуже зайшло.
Гарно.
Да. Дуже важливо, знаєш, от бути синхронізованим з потребами сучасних дітей. Типу, щоб їм реально було цікаво оці всі штуки. І ми побачили, що це реально працює. Ми потім, ну, ми ж проводили дослідження, прям ми спочатку їх посадили, вони зробили тести з математики, з української, ми бачили результати, був капець. І після цього, я не скажу, що вони прям дуже аж знали, але краща була ситуація. В порівнянні реально була краща ситуація. І наша тема загалом цього року була побачити себе, ким мене хоче бачити Бог. Отак. Ким я маю бути, де я маю бути в цьому житті. От, і табір – це було таке закінчення, типу, цього року. Там дуже багато ми намагалися їм дати досвіду з різних професій. Був у нас тренер з першої медичної допомоги, був у нас власник компанії з нерухомості у Львові, одної з найбільших. Ну, це було дуже цікаво. Типу, дітям реально дуже зайшло. І вони реально, типу, дуже цінно бачити потім їхні сльози, типу, їхню вдячність і слова, ми ще хочемо. А це дуже класно.
Я знаю, що ти самостійно залучив кошти на фінансування цього проєкту.
Так.
Коли ти вже декілька років працюєш в одній сфері і тобі довіряють, або коли ти маєш одного конкретного грантодавця, реалізувати проєкт легше.
Так, це правда.
Коли ти хочеш зробити якусь ініціативу, якою б класною вона не була, з нуля, і фактично не маєш грантової історії, це може бути набагато важче. В які двері ти стукався і який досвід набув завдяки цьому проєкту?
Угу. Дуже класне питання. Насправді, це реально був перший, типу, досвід в моєму житті. Я розумію, що це небагато. Це сто п'ятнадцять тисяч. Ну, <laughs> ну так.
Давай так, це багато.
Загалом, типу, мало бути сто сорок. От, то ми ще там чекаємо, типу, у нас ця ще історія, типу, вона триває. Але так, ми загалом, типу, залучили сто п'ятнадцять тисяч плюс сорок. Отак. Це насправді, ну, не знаю, для мене це, по-перше, Боже чудо, а по-друге, це про роботу, це про твої старання, і це про те, що якщо ти за щось взявся, ти це маєш закінчити. Я просто пам'ятаю цей період в своєму житті, я задовбав цим питанням просто всіх. Всіх проректорів УКУ, ректора УКУ. Ми з командою сиділи, думали, що запропонувати інвесторам. Ну, тому що ми не могли просто сказати, ну, будь ласка, дайте нам гроші, класна, типу, ініціатива. Ми розуміли, що ми маємо з позиції сили виходити. От я не просто от прошу у вас грошей, я пропоную вам співпрацю. Ви мені даєте гроші, а я вам пропоную наступне. І ми їм запропонували рекламу там з нормальним таким охопленням. Ми залучили теж інформаційну підтримку УКУ. Словом, це реально, чесно, от треба просто посидіти, подумати. Тобі завжди є що запропонувати. Завжди. Просто треба сісти і подумати, що ти можеш запропонувати. Насправді, от це мене дуже навчило, що от найбільше грошей, власне, ми залучили через, там десь вісім компаній було загалом, які в цьому брали участь фінансово. Я зрозумів, що дуже сильну роль грає це поняття соціальний капітал, знайомство. Типу, наскільки знайомства реально вони важливі в житті. От якщо в тебе є можливість познайомитися, завжди типу, варто її використовувати. Завжди. Ти не знаєш, до чого це призведе. Бо в мене так було з одною дівчинкою, ми познайомилися просто там в театрі, я там брав участь. І потім вона допомогла мені, типу, від своєї компанії залучити гроші.
Ходіть в театр, обов'язково.
Власне, так.
Ну, я як культурологиня мала це сказати.
Та-та-та. Якщо в тебе є ціль, ти маєш її закінчити. Тобто, якщо ти за неї взявся, ти маєш її закінчити. Ти реально можеш. Чи є зараз гроші? Попри війну? Є. Реально є. Є можливості. Реально багато.
Ви молодці, ми вами пишаємось.
Дякую, дякую.
Розкажи, будь ласка, які обов'язки є у волонтерів?
Це дуже класна історія. Наша студентська організація «Відлуння» – це найстаріша організація УКУ. І двадцять п'ять років. Отак.
Так.
двадцять п'ять років рівно було цього року.
Боже, хочеш, я тобі розповім смішну історію?
Так, давай.
Коли було двадцять чотири роки, ми святкували двадцятип'ятиріччя. А потім Орест каже, так я одноліток з цієї організації.
Так ми з'ясували, що ні, насправді їй двадцять п'ять цьогоріч.
Ага. Fun fact, таке стається. Surprise, surprise. І впродовж оцих багатьох років студенти просто приходили до дітей вчити з ними уроки. От просто, типу, приходили, Г Д З, математика, прийшли, зробили, до побачення, поїхали додому. Що ми вирішили, що ні, так далі не може бути. І ми, от, от дуже цінна штука, оце те, що я навчився. Команді треба дати можливість самій будувати себе. Тобто команда має сама себе будувати. Вона має сама розписати стратегію. Це, до речі, та дуже важлива річ. Команда має розуміти, куди ми йдемо. Тобто вона має розуміти, що ми до кінця року маємо, перше, двадцять дітей, з ними попрацювати. Друге, до кінця року ми маємо провести десять подій освітніх, наприклад. Провести там п'ять двіжух з ними, умовно. Пограти три рази в Counter-Strike до кінця року.
А ви прям в документі прописуєте тричі пограти в Counter-Strike.
Так.
<laughs> Ні разу більше.
Без, без жартів ми так і робимо. Типу, без жартів. Команда має дуже чітко розуміти своє завдання і куди ми йдемо, тобто кінцеву свою точку. І дуже важливо команді дозволити самі це зробити. Не сказати, от ми робимо так, як координатор. А розуміти, що ти координатор, ти не керівник, не начальник, а ти, власне, координатор, лідер, який має допомогти їм цьому. Команда має будувати себе сама. І наші обов'язки полягали в тому, що ми, по-перше, їх розподілили. Це теж дуже важливо, в команді розподілити обов'язки. Одні ходили до них вчити уроки, як і було раніше, бо в цьому теж була потреба. Другі займалися частиною з іграми, тому що ми не можемо просто типу, прийти з ними, розказати їм, як класно вчитися, і понятно, що їм стане нецікаво за п'ять хвилин. Тому хтось має опрацьовувати цю типу, яскраву частину. Хтось у нас займався, власне, контентом, тобто наповненням цих подій. Я займався там презентаціями, в тому числі, щоб зробити їх прикольно, і програмою. І всі розуміли чітко, що вони роблять. От кожна людина в команді, вона розуміла, що я маю до завтра, до післязавтра я маю обов'язково Максу скинути п'ять ігор, які я знайшов, знайшла. Я маю Софії, там це моя співкоординаторка була, менторка, дати стільки-то завдань по математиці, які вони мають завтра зробити. І всі розуміли, що вони роблять. І доколи вони це роблять. Отак виглядала, типу, наша робота і обов'язки.
Це цікаво. Ти почав цим займатися до існування курсу служіння і мовна практика.
Так.
Ти можеш порівняти, як змінився ваш підхід до вашої діяльності після старту курсу?
Ну, якщо там про курс служіння, це така дуже цікава ініціатива в УКУ. Дуже багато я чув і плюс, і мінус саме від студентів, і переваг, і недоліків. Дуже класно, як вони це роблять, вони залучають, типу, вони заохочують студентів, типу, брати участь і дають вибір. Оце дуже класно. Типу, вони дають можливість самим людям вибрати, що вони хочуть. У мене були різні люди, і мотивовані, і немотивовані, але, знову ж таки, У нас в команді кожен мав розуміти своє завдання. Так само в служінні. Ти маєш розуміти, що ти робиш, для чого ти це робиш. Оце найголовніша річ, якої має навчити і курс, і служіння загалом.
Як тобі вдавалося поєднувати всі ці роки твою студентську залученість з волонтерством?
Дуже класне питання. Це питання розподілу ресурсів. Це завжди для мене була дилема, завжди для мене був виклик, як правильно вміти розподіляти ресурси. Але мудрі люди кажуть, що питання завжди в пріоритетності. Час завжди є. Просто питання, як ти його використовуєш. Гроші завжди є. Просто питання, як ти їх використовуєш. І так, просто треба вміти правильно розставити пріоритети. У мене в пріоритеті було, чесно кажучи, навчання. Я розумів, що в першу чергу я маю вчитися, бо це моя перша відповідальність. Я розумію, що це майбутнє моєї держави. Це те, що я потім можу ефективно віддати. Це те, завдяки чому я буду ефективний. І ще одним величезним моїм пріоритетом, власне, було от волонтерство. Оця команда, діти, бо я розумів, що це майбутнє. І треба іноді вміти сказати ні, коли на тобі є відповідальність. І ти розумієш, що треба це вчасно зробити. Людям треба впевненість, людям треба розуміти, що наша структура, вона цілісна, що я не є типу хиткий, сьогодні я домовився з вами, завтра я поїхав кудись. Дуже важливо іноді справді сказати ні. І розуміти відповідальність, яку ти на себе взяв. І це питання та пріоритетів.
Студентство – це в першу чергу про навчання, як ти вже сказав.
Угу.
Mm-hmm. Але не лише навчання в академічній сфері. Це також і такий життєвий вишкіл, бо під час студентських років ми стикаємося з різними ситуаціями, і не всі вони можуть бути сприятливими для нас. Розкажи, який найбільший урок ти отримав під час волонтерства в дитячому будинку «Благодать»? І, може, діти, незважаючи на їх менший відносно тебе вік, стали в цьому твоїми вчителями?
Ти знаєш, я про це думав. В Біблії пише «будьте як діти». Це про те, як важливо завжди бути вдячним. Я розумію, що в моєму житті все те, що я маю, все те, чого я досяг, я можу це бути вдячним в першу чергу. Я це зробив, та? Це мої зусилля, це моя робота. Водночас це люди, які в мене багато чого вклали. Це Бог, який в мене вклав. От, і дуже важливо залишатися завжди вдячним і простим. От як би це не звучало, типу, варто реально завжди залишатися простим, а це означає бути вдячним. І цьому мене навчили діти. За будь-яку дрібницю, за урок, за зроблені домашні завдання, за ігри, просто, типу, дякувати. Просто завжди бути вдячним Богові, який дає тобі сили, і людям, які в тебе вклали. І це реально, типу, тобі дає сили рухатись далі. І розуміння, типу, чому ти тут, І для чого тобі те, що ти робиш.
Ти згадував про те, що «Благодать» – це така точка служіння від студентської організації «Відлуння». Розкажи трохи більше про цю організацію для наших слухачів.
«Відлуння», як я зазначав уже, це справді найстаріша студентська організація УКУ. Це дуже класно, коли у тебе є досвід тяглості, коли у тебе є досвід стабільності. Оце дуже важливо в кожній організації. Організація має розуміти, що є багато викликів, але коли вона їх проходить, вона стає сильнішою. І це про тяглість, і це про стабільність. Розуміти, як я казав, в тебе є ціль, і ти маєш її досягти. Якщо ти щось взявся, ти маєш це закінчити. І коли в тебе є оця тяглість, бо історія завжди, то людям легше тобі довіряти, інвестувати в тебе, вкладати в тебе, приходити до тебе, волонтерити. Це така дуже важлива риса «Відлуння». Також «Відлуння» – це не тільки служіння дітям, це служіння загалом спільноті. Тобто ми працюємо з спільнотою, ми працюємо з майбутнім. У нас ще є точки, де працюють на благо фронту, роблять типу сухпайки для військових, годують так само безхатьків, працюють із тваринами. І загалом, та, це про служіння спільноті. Дуже така важлива риса служіння – це зміцнювати громадянське суспільство. Чим більше таких організацій, тим міцніше наше громадянське суспільство. І тим менше нам потрібно буде критикувати владу, критикувати наших лідерів. Бо коли сильне суспільство, тоді реально є розвиток, тоді реально є майбутнє. Бо майбутнє не просто за владою, не просто за лідерами, за сильними особистостями. Майбутнє, насправді, за кожним з нас. Ми будуємо майбутнє. Немає іншого майбутнього, окрім того, яке, типу, ми збудуємо. І це не стається без організації, це не стається без спільноти, це не стається без інституцій суспільства. Без кожного з нас, ну і без сім'ї в тому числі, власне, вертаючись до цього. Без сильної сім'ї немає сильної держави.
Ти сказав, що «Відлуння» – це організація, яка працює зі спільнотами. Дитячий будинок «Благодать» – це теж спільнота, діти, які там живуть, дорослі, які ними опікуються. Як ти думаєш, на яких цінностях вона будується? І які цінності є у людей, які приходять служити, тобто у вас, у волонтерів?
Я про це, до речі, не знав. Коли туди прийшов, це виявляється будинок з християнськими цінностями. Тобто це дуже цікаво, наскільки там не просто їм, скажімо так, нав'язують якісь там християнські речі, а наскільки їх вчать реально оцим цінностям любові, довготерпіння, поваги, працьовитості. Оце дуже класно. Типу, оце, це те, що реально потрібно дітям загалом і цим дітям зокрема. І ми в цьому допомагаємо. Типу, ми дуже значно цю річ просуваємо. Тобто брати себе в руки, в тебе сталася якась така річ в житті, як у цих дітей. Ти не можеш сидіти, ти мусиш вставати, ти мусиш далі працювати на себе, ти не можеш жаліти себе, ти маєш встати І ти мусиш далі рухати своє життя. У кожного з нас зараз під час війни є певні завдання. Так? У військових це воювати, у нашої влади це правильно координувати, у суспільства це працювати, працювати на тому місці, де ти є, а у дітей зараз у них це вчитися. І ми про це їм кажемо, про те, що майбутнє нашої економіки, майбутнє нашої держави залежить від того, як вони зараз вчаться. Є наукове дослідження, яке каже, що якщо діти вчаться в твоїй країні, то через п'ятдесят років за їхнє навчання В В П країни зростає на два відсотки. І я порахував для них, я їм показав, що це, враховуючи інфляцію, це три з половиною мільярда доларів. Просто через те, що вони вчаться.
Ти вже три роки волонтериш на цій точці. Як ти бачиш вплив твоєї роботи, роботи твоєї команди в довгостроковій перспективі?
Насправді, дуже класно бачити те, що ти вкладаєш не просто в дітей, а ще й в волонтерів. Це дуже класно, коли розвиваєшся завдяки волонтерству не тільки ну, ті, кому ти служиш, а й ти сам. Оце дуже важливо. Бо що б ти не робив, скільки тобі за це не платили, ти завжди реально маєш розуміти, як це тебе розвиває, як ти можеш стати кращим на цьому місці, як ти можеш зробити сильнішим тих людей, які тебе оточують, і те місце, де ти зараз знаходишся. Зараз що ми бачимо? Ми реально бачимо, як діти краще просунулися в темах з математики і української мови, бо це переважно були дві тематики, які ми з ними працювали, в порівнянні з минулим. От наскільки краще вони зараз ці теми знають. Також ми працювали типу, з їхніми цінностями, ми працювали з їхнім теж розумінням любові, відповідальності. Чому зараз я маю вчитися? Чому зараз я маю поважати тих, хто зі мною живе? І ми це все типу, їм вкладали. І ми бачимо, що це реально приносить результат. Коли їм цікаво, коли ти знаходиш цю точку, що їм цікаво, і це теж треба насправді посидіти, подумати, та, але коли їм реально цікаво, вони тебе слухають, і вони це сприймають, і це реально дає результат.
Ти здобув цьогоріч три відзнаки «Місія можлива». Чи є це для тебе важливо? Якщо так, то чому? І чому загалом важливо відзначати досягнення у волонтерській діяльності?
Це, типу, дуже важливо для мене було. Це як це подали. Тому що дали відзнаку мені особисто, дали відзнаку команді і дали відзнаку Відлунні. Я як ці три нагороди ніби отримав. Це дуже класна ідея в тому, що ти мусиш бути вдячний не просто собі. Ти мусиш бути вдячний людям, які з тобою працювали, навіть якщо їх не видно. Люди, які разом з тобою стояли пліч-опліч, це все рухали, їм ти теж мусиш бути вдячний. Твоїй родині, батькам, твоїм друзям, якимось наставникам варто не забувати про те, що це ваша спільна робота, що це ви всі молодці, а не ти один. Чому варто відзначати волонтерів? Це дуже класне питання. Я от дуже скептично ставлюсь до цих коментарів, що чому там ти до сих пір не воюєш, да, чому ти там до сих пір не на фронті, туди-сюди. Чому я взагалі хейтер оцих таких наративів? Тому що варто розуміти, кожного є своє завдання. І не важливо те, на якому ти місці зараз, а важливо те, наскільки ти вірно робиш те, що ти зараз отримав. Ті люди, які зараз тут, студенти, та? Ми з тобою, це люди, які працюють з майбутнім. Це люди, які вкладають в майбутнє. Наші військові якраз таки за це й борються. Вони борються за майбутнє. І це злочин з нашого боку, студентів, та? Якщо ми не працюємо зараз над тим, щоб вкладати в майбутнє, якщо ми не служимо, якщо ми не вкладаємо, не розвиваємо, ми не ініціативні, ми не готові вкладати далі, ми не готові бути активними під час війни, бо під час війни треба бути активними всім. І якщо ми не активні, це злочин перед тими людьми, які з нас помирають. І вони якраз роблять це все там, щоб ми тут будували оце майбутнє, щоб ми мали оці можливості нашу країну зробити краще, наше суспільство зробити сильніше. І це про те, що кожен з нас має своє завдання. І не важливо, де ти є, важливо те, наскільки ти вірний. І відзначати волонтерів, оце як типу, у нас є традиція в УКУ, це важливо, щоб люди розуміли оцю річ, те, що твоя позиція зараз там, де ти є, вона цінна. І для нас дуже цінно те, як ти робиш свою роботу. Навіть якщо ти просто прибираєш, навіть якщо ти просто приходиш з дітьми бавишся, роби це вірно. Просто роби це так, як для військових наших.
Ну і зараз, напевно, буде відповідь всім тим, хто каже, що ой, а чого ви не воюєте? Ну, насправді дев'яносто відсотків військових запитів покривають волонтери. Зокрема, для того, щоб розповісти про людей, які є активними, які працюють з майбутнім зараз, ми маємо цей подкаст. Тому раптом ви потрапили саме на наш випуск і маєте якісь упередження, <laughs> знайте, що цей продукт створений для вас.
Це так.
І останнє питання, яке мені особисто дуже хотілося тобі поставити. Кажуть, що людина – це середнє арифметичне її оточення. Ми з тобою однокурсники, і загалом всі роки, що я навчаюся в УКУ, я часто чула про те, що наш набір двадцять другого року – це такий зірковий набір. Серед нас багато волонтерів і багато людей, які вже зараз творять майбутнє нашої держави. Як ти думаєш, що на нас чекає далі і як нам допоможе наша волонтерська діяльність в тому, щоб сприяти становленню України і надалі?
Угу. Дуже класне питання, насправді. Що нас чекає далі? Я переконаний, що нас чекає далі тільки те, що ми самі збудуємо. От що ми самі збудуємо, яке майбутнє ми самі збудуємо, оте нас і чекає. От. І типу реально все залежить від нас. Від того, як ми постараємося.
Наскільки ми будемо активні, наскільки ми, тобто не хтось, не президент, не мій керівник по роботі, не мій викладач в університеті. Від мене залежить, наскільки ефективним ми будемо в майбутньому і що ми збудуємо. От, я впевнений, що нас чекає дуже, типу, класне майбутнє, дуже світле, тому що я бачу, наскільки ми всі включені. От якби ми не були включені, я би бачив набагато песимістичнішу картину. Попри всі економічні якісь показники, попри всі новини, які зараз є, та, з фронту, я дуже впевнений в нашому успіху. Я знаю, що нас чекає дуже класне майбутнє, що Бог для нас приготував дуже особливе майбутнє, дуже особливу долю. Тому що просто я бачу, як ми всі працюємо, і що нам не байдуже. І це дуже цінно. От поки нам не байдуже, все буде класно.
Амінь.
<laughs>
Було приємно сьогодні з тобою, Максе.
І мені дуже приємно. Дуже класна ініціатива. Слухайте більше.